Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому 2024 року мені пощастило побувати на Філіппінах у дайверській поїздці. І сьогодні я вам розповім про риб з ряду скелезубоподібні, яких нам вдалося там побачити. Знову я думаю, що дехто подумає, я не знаю, що це за ряд такий, і мені це зовсім не цікаво. Насправді це дуже-дуже цікаві риби. І, як не дивно, більшість людей про них чула і їх добре знає. В цьому ряді близько 350 видів. І деякі з них здатні у разі небезпеки почати швидко заковтувати воду або повітря і роздуватися у кулю. Причому на шкірі у цих риб є шипи, і коли вони роздуваються у кулю, то ці шипи стирчать в усі боки. І хижак нічого не може зробити з такою рибою. Тобто сьогодні мова піде про риби куль та їх родичів. Інша особливість цього ряду полягає в тому, що багато представників його отруйні. Тобто ці риби не самі виробляють отруту, вони її отримують з їжею і накопичують у власному тілі. Японці дуже полюбляють полоскотати собі нерви і тому полюбляють їсти фугу, рибу з цього ряду. При певному приготуванні, до якого долучаються тільки найдосвідченіші кухарі, отрута у тілі риби знешкоджується і фугу можна з'їсти. Але, незважаючи на те, що фугу готують тільки дуже досвідчені кухарі, щороку в Японії від споживання фугу вмирає кілька людей. Раніше кухаря, який був винен в смерті клієнта, відвідувача, примушували самого з'їсти цю фугу, яку він приготував, або зробити харакірі. Зараз таких кухарів карають, як кажуть, набагато гірше. Їх відправляють в європейські філіали японських ресторанів, ресторанів японської кухні. Ми почнемо знайомство з цим рядом з родини, яка так і називається скелезубоподібні. Тобто це та родина, яка дала назву ряду.
Це аратрон чорнокрапковий. Характерна риса представників цього ряду – злиття зубів у різальні пластинки. Зараз видно зуби цієї риби. Тетра означає 4, донт – зуб. Ряд та родина чотиризубих. Аратрони чорнокрапкові можуть бути різних кольорів, але найчастіше нам траплялися такі. Там у кінці відео у кадр дещо вище попадає другий аратрон. Рухаються аратрони за рахунок грудних, спинного та анального плавників. Харчуються аратрони коралами, губками, водоростями, ракоподібними, молюсками тощо. А тепер чорнокрапковий аратрон з жовтим забарвленням черевця. Аратрони роздуваються у кулю тільки у разі сильної небезпеки. Ми такої небезпеки не встановили, і я жодного разу не бачив, як вони роздуваються. Максимальна довжина аратронів чорнокрапкових 33 см. Аратрони часто плавають наодинці, але ось два пливе вниз, а один прямо по курсу. Мені доводилось бачити велику зграю аратронів, щоправда іншого виду та у іншому місці. А це наступний вид з роду аратрон – аратрон колючий. Він виростає дещо більшим за аратрона чорнокрапкового. Буває до 50 см завдовжки. Харчується тим самим, що й аратрон чорнокрапковий, але ще й голкошкірими, в тому числі й морською зіркою терновий вінець, яку мало хто здатний з'їсти. Бачимо, що іноді відпочиває, лежачи на коралах. Дуже красива маленька рибка з родини скелезубоподібні, голкочерев гострорилий перлинний. Голкочереви гострорилі перлинні майже завжди плавають парами. Переходимо до наступної родини ряду скелезубоподібні, родини двозубі. У них зуби зростаються, утворюючи щось подібне до дзьоба папуги.
Перед нами риба-їжак звичайна, або голкочерев двоголовий, або діодон дикобраз. Ця рибка також може роздутися у кулю. Харчується молюсками, морськими їжаками, раками-самітниками та крабами, яких розчавлює своїм дзьобом. Нам трапилася ще молода, а тому маленька особина, але дуже симпатична. Дорослі сягають 50 сантиметрів. До ряду скелезубоподібні відноситься родина спинорогові. Спинорогові роздутися у кулю не здатні. Зате у них перша вісь спинного плавця може піднятися і зафіксуватися другою віссю, після чого вона опуститися не може. Латинська назва цієї родини походить від італійського слова баліста, що означає арбалет. У цього арбалету стріла не летить, доки ви не натиснете на курок. Англійська назва тігерфіш також перекладається як риба-курок. Якщо представник родини спинорогові заліз в розщілину між камінням, підняв першу вісь і зафіксував її другою, то цю рибу вже витягнути з цієї розщілини неможливо. Такий пристрій може деблокувати тільки сама риба. Характерним представником родини спинорогові є спиноріг або балістап помаранчево-смуговий. Інший рід, що відноситься до родини спинорогові, рінекант. Біля Філіппін мешкає рінекант лунула. В ряді скелезубоподібні є ще родина єдинорогові. Ми натрапили на несправжнього монокантуса тонкого. Перший спинний плавник у єдинорогових змістився на голову. Ось тепер ми його бачимо і розуміємо, чому родина отримала таку назву. До родини єдинорогові відноситься рід алутер. Алутер розписний – дуже красива риба з довгим хвостом. Розташований на голові довгий плавник у відео можна помітити лише пару разів на дуже коротку мить.
Алутер здатний змінювати свій колір, підлаштовуючись під місцевість, як восьминіг. Отрута в тілі алутера у 50 разів сильніша за отруту фугу. Корал, ймовірно, з роду Піннігогрія, а в ньому ховається паралутера чорносідлова, яка також належить до родини єдинорогові. На фото зліва паралутера чорносідлова, а на фото справа голкочерев гострорилий чорносмугий з родини голкочереві, якого я сфотографував біля Сейшельських островів. Риби з різних родин, але дивовижно подібні. Голкочерев отруйний, тому паралутери, які не містять токсинів, часто приєднуються до зграй голкочеревів у кількості 10-15%. Тих, кого хижак не може відрізнити від голкочеревів, не з'їдають, а ті, хто відрізняється, гинуть. От і вижили тільки дуже похожі особини. Тобто паралутера чорносідлова еволюціонувала за ознакою подібності до голкочерева гострорилого чорносмугого. До ряду скелезубоподібні відносяться також риби-кузовки. Зараз ми подивимося відео, у центрі якого буде стояти аратрон чорнокрапковий. Про аратрона чорнокрапкового вже йшлося на початку нашої розповіді. Тільки тоді ми бачили таких синювато-білих або синювато-жовтих аратронів чорнокрапкових, а зараз ми побачимо майже білого. В принципі, аратрони чорнокрапкові можуть бути і майже жовтими та іншого забарвлення. Отже, до білого аратрона чорнокрапкового, який буде знаходитись у центрі відео, збоку підпливе риба-кузовок солоренська. Назва цього виду походить від острова Солор у Індонезії, де вперше цей вид був знайдений та описаний. Хоча рибка буде зовсім недовго у кадрі, вона швиденько попливе у своїх справах, все ж таки можна буде помітити, наскільки незвична форма її тіла. Ця форма тіла обумовлена тим, що риба-кузовок має такі пластинки, які зрослись між собою і надають їй щось подібне до кузовка. Риби-кузовки отруйні. Самці і самиці добре розрізняються за кольором.
Дивимось на рибу кузовок солеренську на стоп-кадрі. Поруч з аратроном риба кузовок солоренська або сітчаста, самиця.